Доброго дня, мої любі друзі! Любі друзі, у нас з'явилась нова рубрика «Кращий коментар до попереднього відео». І про те, чий це коментар і нашу відповідь на нього, ми розкажемо вам в кінці відео. А зараз приємного прослуховування цікавого листа, який прийшов нам у нашу редакцію. Якось я їхав потягом до своєї мами. Цього разу мені дуже пощастило з попутниками. Зі мною в купе їхали брат із сестрою, майже мої ровесники. Всю дорогу ми з ними розмовляли. Вона виявилася, вони виявилися дуже приємними людьми. Я виходив на декілька зупинок швидше, і ми попрощалися та навіть обмінялися даними в соцмережах. Коли я збирався викликати таксі, то виявив, що загубив гаманець. Ймовірно, залишив його в потязі. На жаль, зі мною таке часто. І річ була не в коштах, які там лежали, а в тому, що це був подарунок від батька. Його не стало кілька років тому. Поки я думав, що робити, мені написала Ірина, з якою ми познайомилися в потязі. Вона знайшла мій гаманець і повертатиметься у столицю тим же потягом, що й я. Так ми з нею домовилися про зустріч. Після приїзду до мами я розповів їй про цю ситуацію, і мама одразу почала давати сотні запитань. Звідки вона, як звуть, де працює, чи вона тобі подобається. Я пояснив мамі, нібито це просто випадкова знайома, та матір лише посміхалася. Сину, не буває нічого випадкового. Коли ми з Олександрою знову зустрілися, вона взяла мене за руку та сказала: «Ти знаєш, я рада, що ми знову зустрілися. Ти мені справді дуже сподобався». А все-таки матір мала рацію. А тепер я вам зачитаю коментар до попереднього нашого відео. Відео було про те, як свекор і свекруха хотіли розірвати шлюб свого сина. Пані Лара Магула написала нам: «Хто кому яму копле, сам до неї і лопне впаде». Дякуємо вам, пані Ларо, за ваш коментар, але ми з вами погоджуємося тільки на п'ятдесят відсотків, тому що батьки хочуть тільки якнайкраще для своїх дітей. А тепер повернемося до нашої історії. Любі друзі, мама мала рацію? Випадковостей не буває? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам лайки на відео, адже вони для нас дуже важливі.